Півтора десятка жителів Богданівки зібралися перед залізничним переїздом у напрямку Знам'янки. На час зйомок о шістнадцятій годині ви бачите, як вантажівки їдуть селом. Вони не зупинялись, тому поспілкуватися з водіями наша знімальна група не змогла. Вікторія Нікітіна розповідає, у перший день, коли закрили міст, вантажівок у селі було більше.
Фури їхали в необмеженій кількості. Зараз вони їдуть переважно лише тільки після двадцятої години ввечері. Але як вони їздили, так вони їздять. Водії не мають культури поведінки на дорозі. Не поступаються ні велосипедистам, ні дітям. Дороги вузькі, йдуть на обгін, на, на випередження.
Це, звісно, був колапс. Сюди пішли і фури, всі вантажівки, тут стояли черги від переїзду до вугла і з того боку від залізничної станції і до переїзду.
На цьому відео жительки села Богданівка Лілії Рикалової ви бачите, як напередодні дорогою через село їхали вантажівки.
шістдесят років чи сімдесят назад ці були строєння, не розчитані були на таке движення, на такий перегруз, як зараз машини йдуть. Наші дома вже тріщать по швах.
Саме нагальне питання – це перше вересня, коли діти підуть до школи. Правил дорожнього руху водії притримуються не завжди. Тому діти маленькі, ну, молодші класи, ми їх боїмося через під'їзд пускати, а тут ще й такий рух.
За порядком під час акції слідкують поліцейські.
Не було ніяких порушень, все спокійно.
Біля залізничного переїзду черга автомобілів.
Ну, може, да. Конечно. Дом же все-таки, вес такий машин.
Я вважаю, що дороги давно настала та пора, яка дійсно пора робити дороги. Так що все правильно.
Громада вимагатиме змінити схему об'їзду, каже сільський голова.
Сільська рада звернулася із листами на адресу голови обласної адміністрації, на адресу голови обласної ради, на адресу керівництва Нацполіції області і на адресу керівництва е- патрульної поліції області. За цим тягнуться ще інші наслідки. Це, по-перше, в село Богданівка здійснюється рух приміського транспорту. До цього часу не погоджені тимчасові маршрути руху приміського транспорту.
Ось такий вигляд має схема об'їзду через ремонт мосту на в'їзді до Знам'янки.
Об'їзд обумовлений тим, що ми зараз капітально ремонтуємо шляхопровід у селищі Знам'янка Друга. Це дорога М тридцять сімсот п'ятдесят дев'ятий кілометр, оскільки проект передбачає фактично повне розбирання споруди і фактично нове її будівництво. У зв'язку з цим є організовані дві схеми об'їзду. Якщо говорити про саме Богданівку, то це схема об'їзду стосується лише спеціалізованого транспорту та місцевого легкового автомобільного транспорту. Що стосовно вантажних транспортних засобів, ми їх скеровуємо згідно затверджених схем через селище Олександрівку, це велике коло об'їзду.
По великому колу Все, весь великоваговий транспорт здійснюється в об'їзд через ес ем те Олександрівку, потім виходить, вони виїжджають на Ен нуль один і рухаються в сторону Знам'янки. Легковий транспорт, весь легковий транспорт здійснюється в об'їзд через село Богданівку, тому що їм там нічого не забороняє рухатися. А для великовагових транспортних засобів встановлені відповідні дорожні знаки про заборону рухатися через населений пункт Богданівка. Там стоять встановлені відповідні дорожні знаки три три. Водій несе відповідальність за проїзд під знак три три, там сума штрафу двісті п'ятдесят гривень.
Ремонт на цій ділянці триватиме до кінця року. Антоніна Крейтор, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.